Звичайно, що яйце отримало таке всесвітнє визнання як символу Всесвіту або символу зародження нового життя. Дехто вважає, що треба саме на свято Благовіщення пекти просто такі священні хлібці невеличкі.
Так.
А вже на свято є другий Рахманський Великдень, це вже 15 квітня.
Так.
Там треба пекти оцю паску. Згадайте оцю нашу паску. Вона висока, вона символізує більш як із щогла, саме фалічний символ.
Так. Так.
На ньому біла піна навіть, тобто розкладають їжу якусь там і насіння найголовніше.
Так. Угу.
І, відповідно, біля цієї паски ще кладуть яйця.
Яйця.
Тобто символізує чоловіче начало, яке має якби символ запліднення землі, пробудження самої землі.
Так. Ну, зародок життя на майбутнє.
Да, це символ життя.
Я хочу вас запитати про ось ці писанки, про ці освячення яєць, що це за традиція, як вона все-таки пов'язана. Розкажіть нам, будь ласка, Волхве Світовите, про ось цю традицію яєць, писанкарства, чи треба їх малювати, не треба, фарбувати, в які кольори, взагалі звідки це все пішло. Тобто давайте якось про це поговоримо, бо воно таке дуже прикладне і дуже цікаве.
Ну, це дуже цікаво. Цікаво те, що майже всі народи побачили, як у пташок із яйця з'являється нове життя, цеплятко з'являється.
Так.
І, звичайно, що яйце отримало таке всесвітнє визнання як символу Всесвіту або символу зародження нового життя.
Так. Угу.
І ось із цю писанку вони робили по-різному, звичайно. Можна було просто пофарбувати. Ну, у нас, як правило, в лушпінні там роблять червоний колір, або якщо є барвники різні, то робили його переважно. Це червоний колір.
А чого червоний, до речі?
А червоний колір – символ крові, символ життя самого.
Так.
І у тому воно таке, наприклад, і є. Але щоб воно було ще красивіше, то почали вже, але думаю, це пізніше вже такий звичай, його почали вже розфарбовувати різноманітними символами. А символи – це хто як хоче, їх розмальовують, але найголовніше, щоб вони були ці символи давні, вони символізували якось відродження, воскресіння самої природи, життя, символи сонечка там ставили, різноманітні лінії такі, символ води там проходив.
Угу.
І показати, що з цього яйця твориться весь світ. Це як яйце-райце.
Ага.
От у нас усі люблять казочку про курочку рябу.
Так.
У нас яка, от вона курочка ряба, це як наша природа, вона навколо, вона ряба така, у нас пестра така.
Так, так, так.
І ось вона породжує, згадайте, якщо вона робить, там вона знесла золоте яєчко. Золоте яєчко, воно, всі розуміють, чому діти баба його били-били, його не розбили.
Угу. Угу.
Та й ви не розіб'єте це золоте яєчко. Бо це золоте яєчко – це наше сонечко.
Угу. Угу.
І от воно йшло по небу, там і діти з бабою там, ну, намагалися наші то це здійснити, але не здійснили.
Так.
Але коли сонечко почало заходити, то мишка-норушка вибігла, хвостиком махнула, і сонечко в зорі червоній, воно якби розбилося, розтеклося там.
Пустунка. <laughs> Так, так, так.
І почало темнішати. І діти баба тоді вже що, перелякалися, та темно стало.
Ага.
Почали курочку просити, щоб вона їм просте яєчко знесла.
Так.
Вона сказала сама, що не слово не золоте, а просте яєчко.
Так.
А просте яєчко – це наша хатка. А в тій хатці горить вогонь, а вогонь – це зародок сонця. І от ми яйця свої розписуємо, згадайте, а хатку яку біленькою робимо, і хаточки розписуємо.
Угу.
От якраз оці розик, от там, де курочка ішла по світу, там вона гніздечко звела, там яєчко знесла, це село з'явилося.
О.
І так по світу ходить, і от у нас по всій нашій країні оці наші селища і поробила, потворила. Отак і людина, вона хоче творити разом із нашими богами, тут вони начебто казкові є, але вони творять світ. І людина має відчути себе співучасником цього світу, співтворцем світу.
Тобто яйце це таке.
І от ми творимо, ми на яйці оце розписуємо і творимо цей світ.
Угу.
Ну, а крім того, ми печемо ще великодні баби. Ну, або калачі називають, кулічі, або по-різному це назви, але називають ще Паскою.
Так, так.
Ну, кажуть, що це від Песоха там юдейського, хоча там зовсім відрізняється. Песох – це перехід.
Так.
Це, як правило, печуть мацу, то це плескатий хліб, він не відноситься до нашого звичаю.
Не дріжджовий, не засмачений, без будь-якого смаку єврейська ця.
Так, а наші роблять чому там? Тому що взагалі-то плутаю трошки. Є Песах, це наше відповідник 15 квітня і 25 березня.
Так, так.
Це різні свята. Дехто вважає, що треба саме на свято Благовіщення пекти просто такі священні хлібці невеличкі.
Так.
А вже на свято є другий Рахманський Великдень, це вже 15 квітня.
Так.
Там треба пекти оцю Пасху.
А яка різниця між цими двома Великоднями, вибачте?
Чому Рахманський Великдень? От різниця між ними тому, що той чітко на рівнодення стоїть, а от другий Рахманський Великдень – це свято середина між Великоднем і Трійцею.
Так. Ага.
Трійця у нас на початку травня, 6 травня.
Так. Так.
Ну, за офіційним календарем, я не кажу за тим зміщеним церковним календарем. Та от середина буде, це 15 квітня.
Так.
І от тоді 15 квітня символізує, якщо у вигляді човна відображати цей символ, то він символізує щоглу, вона зрізана, в вигляді такої ступи виходить, так, паски, як ми називаємо.
Угу, угу.
На цю Пасху це жертовне місце, кладеться жертва.
Так.
І тому насіння туди, каша може бути. Згадайте оцю нашу Пасху. Вона висока, вона символізує більш як щогла, фалічний символ.
Так. Так.
На ньому біла піна навіть, тут розкладають їжу якусь там, і насіння найголовніше.
Так. Угу.
І, відповідно, біля цієї паски ще кладуть яйця.
Яйця.
Тобто символізує чоловіче начало, яке має якби символ запліднення землі, пробудження самої землі.
Так. Ну, зародок життя на майбутнє.
Да, це символ життя. Дехто осоромлюється, каже, як так можна з такого священного символу, ну, церковного, якби та, робити отаке неподобство.
Так.
Ні, це подобство, бо це символ продовження роду. І тому він для нас є священним. Люди раніше це робили постійно. Ви навіть їх і творите, і робите.
Так.
І так ми займаємося статевим відносинами, бо це є символ продовження роду.
Так.
Але це одне із головних. Людина, коли народилася, вона думає, навчають, що ти одружишся, живе вже своїм життям, то вже те ж саме, то одружитися обов'язково. Весь світ налаштовує на те, що повинен одружитися. Ну вже коли старий, вже не може і не можеться, але все ж таки хочеться, то все ж таки оце розуміння продовження роду, воно супроводжує нас постійне наше життя.
Угу.
Тому це є нормальне явище. І тому іноді є, звичайно, і жіночі символи. Іноді навіть і кажуть, що баба, яка плоската така робиться, то це вже символ жінки, якби символ могили такої, вагітності самої землі.
Ага.
Ось і є це, і чоловіче є начало, і жіноче є начало, і воскресіння самої природи. Отак і сонце наше, воно якби вмерло і воскресло в новому прояві. І цей прояв і пробуджує саму всю природу. Багато міфологічних сюжетів саме цьому і присвячено, що Бог начебто спав, де спав там, а його пробудили, там бджола, там дехто там укусить, там пробуджує, прилітає.
Угу.
І він прокидається. І вважає, що від того, що прокидання, і пробуджується сама природа навколо нас. І от ми цю природу обожнюємо, освячуємо, благословляємо, отримаємо Боже натхнення, і з цим Божим натхненням йдемо до своїх родин.
Обожнюємо.
Коли ми в храмах, там, на цьому обряді, він не повинен бути надто таким от нудним, як там деякі роблять зараз, він повинен нести радість.
Радість. От мене зразу таке
Щоб людина отримала оцей поштовх до життя. Не до смерті життя, що там той там умер, а саме до життя, до вічного воскресіння. Що якщо у вас навіть, якщо трапляються негаразди, освятіться, наберіться духовної сили і йдіть із богами, творіть нашу справу, справу нашого роду. Тоді щастя буде у всіх родинах.
Ви знаєте, в мене така думка прийшла, поправте мене, раптом я десь помиляюся, що саме це свято Великодня, це якраз свято От як ви кажете про життя, про вічність життя, про те, що ми в будь-якому випадку вторимо силам природи, нашим богам і перенароджуємося. Адже була, напевно, що в нашій традиції, в нашому світогляді стародавньому саме ця тема перенароджень, що людина перенароджується. Була така тема?
Так, тема – це основна тема, тому що ми бачимо, як сонце кожного ранку у нас народжується, воно проходить по небу, яка по життєвому шляху, а потім знову вмирає, якби заходить до лона матері землі.
Угу.
Зранку сонце знову воскресає. Тобто оце переродження, якраз і людина подумала, що вона має так само перероджуватися. От у нас
Тобто ми вірили в реінкарнацію по великому рахунку.
так, вірили. Вони вважали, що душі відправляються, ну тіло повертали до лона землі, а от душі відправлялися на небо.
Так.
І вони, як от на небі, це як чорна така рілля, а місяць – це як плуг, як от навесні, на Великдень, уже після Великодня починали засівати.
Ага.
От Бог засіяв душами ото чорне небо таке.
Угу.
А ми все з зірками, плугом цим проорюється місяцем, а ми запалюємо вогнище на землі.
Неймовірно гарно.
Тобто таку зірочку таку робимо. І ми кличемо цю душу, щоб вона повернулася до нас і відродилася у нас, покоління нашому, щоб ми породжували своїх діток, і оці душі мали куди відроджуватися.
Так, так.
І ми от на ті от особливо великі свята так само відродження проводимо, вогонь, оці свічечки ставимо, оце закликаємо і наших предків поминаємо, і закликаємо, щоб їхні душі поверталися на нашу рідну землю.
Угу.
Вогонь великий запалюється, як наша велика родина, бо вже спільно там виходить, хороводи люди танцюють.
Ага.
Вони всі разом встають, і бажано, коли хоровод танцюєте, то щоб чоловік, жінка, чоловік, жінка були, щоб ви разом творили отаке таке велике спільне коло, таку велику нашу родину.
Ага.
І щоб якраз і в цьому хороводі ви теж відображаєте, по-перше, сонечко, ви закручуєтеся навколо зародку сонця, навколо вогню, закручуєтеся і просите богів, щоб зійшло до неба, з неба нам і благодать зійшла, і щоб душі предків поприходили, і щоб життя ніколи не проривалося, щоб весна оця настала, якби воскресіння самої природи.
Оце благовіщення, благодать.
Прийшов деякий час, там дійсно природа знову завмирає, а потім знову воскресає. І коли ми знаємо свій календар, ми можемо планувати. Ми можемо знати, що у нас буде щось, якусь роботу треба зробити, там такі польові роботи, там так, запланувати своє і таке життя, що ми, да, ми оце життя проживаємо, ми маємо прожити його достойно.
Так.
Ми помремо, підемо туди до наших предків, до райського місця, пробудемо там деякий час і знову повернемося сюди на цю землю, щоб ми не відчували, що після мене яка хоч потоп, що ми спожили тут на цій землі, усе використали її, а потім, а хай уже як, А ні, ми знаємо, що ми знову сюди прийдемо, і що ми залишили в минулому житті, те ми маємо отримати і в майбутньому житті.
Так. Так.
Зберегли свою землю, подбали про неї, відродилися, живемо на священній землі. Якщо ми ворогам дозволили завоювати нашу землю, то ми, коли відродимося, можемо бути у рабстві. Щоб цього не сталося, наші воїни зараз бережуть цю землю.
Так. Так.
Вони б'ються з нашими ворогами, щоб її зберегти для свого роду. І коли ми знову сюди прийдемо, ми повинні пам'ятати і подвиг наших воїнів, що вони її захищали, і згадувати наших предків визначних, які внесли якийсь великий вклад у розвиток землі. Ми кожен із вас робимо свій вклад. Ми щось працюємо, десь він на роботі. Це частина там. Да, хтось може великі справи робити, а хтось менші. Але оці менші справи, вони входять у цю велику справу. Бо людина сама нічого не робить.
Так.
Робимо усім своїм родом, усім разом. І коли ми, наш рід, у нас і добрий керманич, коли ми гарного тільки виберемо, да, керманича, коли у нас злагоджено все в роді, то у нас оцей якби острів Хортиця уявляється в вигляді такого човна великого, який от пливе в водах Дніпра, розсікає його.
Угу. Угу.
І коли команда працює злагоджено, добрий керманич стоїть, то ми долаємо і Дніпрові пороги наші.
Угу. Ну, звичайно.
От ми негаразди завжди в житті трапляються. Але коли ми знаємо, що ми можемо, ми сильна команда, ми можемо це все подолати. От ми маємо так творити своє життя і так робити свою віру, що ми вірили у свою, що у нас є рідна земля, у нас є рід наш могутній і сильний. І ми подолаємо все, переможемо і будемо жити щасливо, як і заповідали нам наші боги і наші предки.